Доброго ранку, мої милі, мої хороші підписники. Це у нас сьогодні середа. Да? Сьогодні у нас картопля фрі. <laughs> Ой, я тільки-тільки проснулася. Спала сьогодні дуже хорошо. Як, як можна сказати, практично як вдома. Е, адаптація проходить суперово. Я вже адаптувалася, ну трансфер ще під мене не адаптувався. Чекаємо цього трансфера так довго, так довго, цей тиждень. Ой, поки зробляться документи, це так тяжко. Це я вам так розказую, щоб ви не думали, що я на курорті. Е, Морально, да, тяжкувато, фізично е, ні, тому що ти розумієш, що ти на курорті, не треба ні е, чого робити. Ні, в кімнаті пилісосить ми пилісосимо самі, бо я вчора пилісосила. Стірка, е, це також, е, це треба ходити в постірочну. Ну, ти просто прогулюєшся, дивишся місто, це нормально. А от е, плюси, це не треба готувати їсти. Ну, тобі треба ходити по часу кушати. Ну, це хорошо, що в них такі довгі проміжутки, що можна кушати, е, ну, не обов'язково в пів восьмого. От з пів восьмого до дев'ятої, по-моєму, сніданок. Е, З пів дванадцятого до двох, мабуть, чи що там, треба подивитися, <clears throat> дві з половиною години, це обід. І вечеря е, з п'ятої вечора до восьмої. Так, давайте по суті, <clears throat> що сьогодні на сніданок? Ви ж так переживали, що кашки немає. Ось вам і кашка. Зараз буду їсти і хліб, і колбаска з фісташкою. Бачите? Далі масло обов'язково. Ну, я вважаю, вони дають ті продукти і той раціон, щоб люди тут не хворіли. І остре буває, ну це із-за того, що вбивав всі бактерії, масло корисне, молоко. А, запивати, не переживайте, ось є. Якщо я щось не показала і не, не сказала, не переживайте, я тут не від жажди не мучаюся, водний баланс е, у мене нормальний. Мед і варення, це раз полуниця. Ну, варення, мабуть, це я не з'їм, а масло з медом я люблю. Каша, чесно сказати, я, я вдома ніколи не їла цю овсяну кашу. Но я її тут попробувала, а тут вона набагато смачніша. Бомбезна просто. Просто бомбезна. М. Я вчора робила багато роботи. М. Получається, що я так виморилась, таке як чувство, як я вроді сутки відпрацювала.
М, Сижу оце з вами балакаю, розповідаю, є люди, які на мене дивляться м, і думають, що я чокнута. Бо я з телефоном балакаю. Обично ж дивляться музику. Ну, там музику, фільми дивляться, а я з вами балакаю. Знаєте, як і улибаюся. М, А що тут плакать? Тут, якщо будеш это, депресувати і ходити грустно, то тут криша поїде. А лічать тут антидепресантом. <laughs> Я шучу. Ви ще подумаєте, що я в дурдомі. Ой. Ото такі справи. Каша бомбезна, якщо хо- можна, тут можна, по-моєму, добавки брати. Ну, я не беру, мені зранку цього вистачає. М. Я ковбасу треба з'їсти. Колбаса, я вам скажу, по суті, м, дорога, з фісташкою. Це хоч фісташка, я зараз вам скажу, може, я вас дурю. Та, ось таке зелене. Це не фісташка, це якийсь овощ. М. Смак незрозумілий. Бо я вам зараз тут нарозказую колбаса з фісташкою. М. Ну, я як подивилась вартість ем, моїх оцих сніданків, завтраків, ой, обідів і вечерів, то вона, я вам скажу, що не дешева. Дітям то тут трошки інше питання дають, не, не, вза- не завжди одинакове. Дітям дають іще соки. А ми соки самі собі купляємо. М, Фрукти дають. Можна, в принципі, їсти фруктів достатньо дають. Ми до сих пор не з'їли ні апельсин, ні грейпфрут. Мене ще яблуками пригостили. М, Не з'їла. А так воно все і лежить. Оце такий сніданок. Зараз попробуємо. Каша бомбезна, я вам чесно кажу. Хліб з колбасою. А що сюди намазати на это? Масло і колбаса. А, так тут навіть не одна колбаска. Дивіться, аж дві. Ще якби сира, давали сир були. Ну це щось не, не той, не, с- не сира немає. Вони дають ілі сир, ілі колбасу. Ну я оце отак беру його, отак от, бачите? Думаю, заточу. Смакові якості колбаси, такі, як і в нас, смачні. М, Тут кісток не обнаружено. М, сто відсотків м, сто відсотків куріна. М, Я думаю, в Бельгії процвітає куріне і свине хазяйство. М. Вчора була екскурсія, ми не захотіли у центр Брюсселя, бо ми там вже були. По поводу районів. М, Мені там деякі писали, що є райони, ну, там небагато бомжів. Так, це правда. Я не отрицаю, таке є. Но я вам трошки проведу екскурсії, я буду йти сьогодні в Lidl, може, ціни покажу е, попозже. І м, є райони для багатих верств населення, і бідних, і середніх. А середні живуть м, в квартирах, багаті живуть в будинках. Також ем, ми живемо в такому районі, там, де, м, я вам скажу, я жодного бомжа не бачила і вулиці чисті. М, Різниця все-таки є. М, Район від району. Ну, це, мабуть, в кожному городі так. В принципі. Я вже тут практично всіх знаю. Ну, наших. І не наших. Ну, я имею в виду там різні, різні, з різних країн. З нашими спілкуюсь нормально, а з остальними на пальцях. Нарисую, показую. Ну, наприклад, якщо ми вода гаряча, кажу отак, отак или так. Кажу, чия черга миться, или там ух-ух. Показую, що так чудно. Вони з мене ще й сміються, і я з них теж. Ми <clears throat> держимо друг друга прикол. Я не розумію, що вони говорять, а вони не розуміють те, що я говорю. Ну, головне, ми спілкуємося. Поначалу, звісно, я боялася. Думала, що в ліфті боялась їздити. Ну, так як я живу на шостому поверсі, то я ходила пішком. А ще тут одні нюанси. М, Ліфти ламаються. Ну, їх ремонтують. Ну, якщо робить один, то треба стояти півдня, щоб в нього попасти і поїхати. Ну, так як я жила в Полтаві на п'ятому, <clears throat> а тут на шостому, то різниці між тим, як піднятися на этаж далі, то я не бачу. М, Ну, як я кажу, м, чесно сказати, цей хліб з висівками. Ут, дають утром, в обід дають білий. Той хліб білий мені більш подобається, але він швидко щось засихає.
Кава з молоком. Це іменно кава з молоком, це не маккохве. Ну, то я шутила вообще-то. Ну, то отдельно береш каву, отдельно береш молоко, вливаєш, і виходить тобі маккохве. Я, в принципі, м, шучу. Ну, це саме основне бійся, коли ти балакаєш з телефоном, а до тебе ще й заглядують. М. М, Масло. Хліб з маслом любите? Я тут раніше не їла, але зараз я вирішила, думаю, буду я це все їсти. А чого це добру пропадать, а? <clears throat> Добру пропадать не можна. Ну так, беремо масло і так намазуємо. Ну, не так е, толсто, як я дома накладувала, <laughs> а тут я намазую. М. Хтось на мене як отак е, бачить, що я балакаю в телефон, а хто не зрозуміє, то подумає, що я е, тронулася. М. М. А, ви ж там підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, скидайте мені донати, бо мені нужні гроші. Так, оце ми беремо так, масло і беремо такий джем. Мед я заберу вечором. Вчора був у мене вода і хліб з медом і з маслом. А сьогодні в мене буде <clears throat> з джемом, з клубничним варенням. Оце, що дають, я так поняла, це щоб люди, мабуть, тут не хворіли. Ну, разнообразне питання. Вітамінів в організмі вистачає. Я не знаю, люди говорять, що комусь надоїла ця їда, не подобається. Я думаю, не їда надоїла, а надоїло м, саме місце там, де ви проживаєте. Е, По поводу питання я благодарна дуже. І їжа дуже-дуже смачна. Я взагалі вдячна цій країні, що вона так віднеслась і приютила мою сім'ю. Ну, мене і не тільки. Так що треба буде, знаєте, як вам сказати, всім, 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 е, ну, от іменно країні цій дуже вдячній. А тому що м, є такі моменти, що дають відкази. І все. І що далі? Потратив кошти і возвращаєшся оттуда, откуда приїхав. Угу.
Такі справи. Спокійне таке відео. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всіх цілую, люблю, бувайте.